Так, виключи телефон, будь ласка.
Чому?
Чим вам документи?
Я фіксую свої...
Ми не Т Ц К, ще раз розказую. З собою запрещені вещи, речовини.
Нема нічого, хлопці.
Покажіть, достаньте все з кишені. Виключи телефон, по-нормальному.
Я нормально з вами розмовляю, я фіксую, я нічого. Ви підійшли люди в чорному,
Ладно, я тоді покажу.
Ви нормальні люди, хлопці.
ви підійшли люди в чорному і кажете, коротше, покажіть документи.
Дивіться, я вам, вам поясню. По формі е, зобов'язані нести службу тільки патрульна поліція або спецпризначенці.
Ви де живете? Це де?
Ось, будь ласка, ознайомтеся.
А де саме?
Ну,
Дільничний офіцер поліції. Це безпосередньо наша дільниця.
Не судимі раніше.
Так, так. А ми тут працюємо, якби.
Ну то й слава Богу.
Ми нічого поганого не робимо, ми просто йдемо на, на
Щас таке,
Все, щасливо.
зупинку.
щас таке время там закладки.
Я не маю нікому показувати свої документи.
Ви пред'явіть документ свій.
Навіщо воно вам?
Ось людина пред'явила, надо подивитися.
Ну добре, а я його кореш, друг, я вийшов з дому на роботі.
А ви, а ви мені що просто, я, я ж просто
Ми нормальні люди, хлопці.
Да
цікавлюсь, мені.
Ви даєте підстави вважати, що,
нормальний, пред'явіть, будь ласка, документ.
Нащо?
що вас розшукують.
Я, я, я розшукуваний десь в чомусь.
Ну, це дає підстави це вважати.
Ми хочемо подивитися, розшукуваний чи ні.
Ви хочете, я теж багато чого хочу, хлопці. Чесно вам кажу. Я теж багато хочу. Ви мене задержуєте, ні?
Я з вами спілкуюсь.
Ви мене задержуєте, я питаю?
Покажіть документ.
Ви мене задержуєте?
Поки ні, зараз затримаємо.
За що?
За те, що ви не пред'являєте документ.
А чого я маю комусь пред'являти документи?
Того, що так прописано в законі про національну поліцію.
Я нічого поганого не зробив. Я йшов як людина. Що ви до мене хочете?
Пред'явіть свій документ.
Навіщо?
Хочемо подивитися,
Ви
На,
чи вас розшукають.
даєте...
як, на якій основі, на якій статті, чим ви основуєтесь?
Ви даєте...
Людина, коли викликала підозру, підозру працівника поліції, працівник поліції має право.
Я е, в даний момент підозрюваний. Чи підозрілий, да?
Просто так бачите людину.
Скажіть, я підозрілий? В чому? В чому ми зараз підозрілі, скажіть? В чому? Оце вже просто не перший раз, хлопці.
А це.
Без е, на то причини. Я розіскуваний, покажіть мені документи. Чи я розіскуваний?
Пред'явіть, будь ласка, свій документ, ми подивимося.
Хлопці, я нічого нікому показувати не буду.
Шановний, ви даєте підстави вважати, що ви переховуєте, що від, від суду чи до органів досудового розслідування.
Чому? Які суди, які? У вас повинно бути основання, на якому ви мене задержуєте. Я в розыске десь є, фотографія є. Надайте мені документи, надайте мені документи, що ви повноважена особа перевіряти взагалі якісь документи в когось.
Є закон України про національну поліцію.
Ми вам пред'явили документи свої.
Це ваші документи, знаєте, а ну переверніть його такого на другу сторону. Покажіть, що там, що там пише.
Я вам вже показую.
Що за організація?
Шановний, це
Хлопці, ви мене задержуєте чи ні?
Національна поліція.
Чи я можу, можу йти?
Ні, ми вас задержуємо.
Затримуєте тобі ж.
Да.
Пишіть акт, акт, акт задержання.
буде складений у поліцейському відділку.
Без рук. Акт задержання.
Добре, хорошо. Чекайте, заберіть
Да,
Ні, ні, ні.
від мене руки.
Людина хоче...
почекайте, ми маємо повне право.
Є підстава, що він хоче втекти.
Віталій, на, на, на знімай, на знімай.
Та добре, ну тільки без рук.
Да не послухай, не надо, не надо.
Тільки без рук. Ну чого ви руки розпускаєте?
Ми нормально подивились, нічого нема запрещеного, пішли далі.
Заберіть, заберіть руки. Заберіть руки, ви мені заберіть руки.
Показав документи, нема
Руки заберіть.
Я зрозумів, ну ті, чого ви
приводів, все розійшли.
Є,
Дай сюди.
руки розпускаєте?
є з собою якісь заборонені речі?
Немає в мене речей.
Значить, щось є, якась чи зброя, чи щось.
Немає, покажіть.
Немає, немає. Пишіть, пишіть.
Покажіть. Покажіть.
Послухайте, дивіться, на, щоб я мав.
Покажіть, якщо вам нема що скривати.
Ви хочете зробити перевірку?
Да, поверхнева перевірка, стаття тридцять чотири Закону
Поверхнево, поверхнева перевірка. Фіксуй все, Віталій, фіксуй.
Тільки ну без рук, будь
України.
Бо можуть підкинути щось.
ласка, ну чого ви його чіпаєте?
Бо людина ж, в мене є
Можуть щось підкинути.
Ну він же ж адекватний.
підстави.
А ну так.
Хлопці, дивіться, мої руки ось. О.
Він же ж
В чому проблема?
Да, да,
Мої
адекватний, чого ж ви його
да.
я бачу, що
чіпаєте?
Шукайте, шукайте,
адекватний.
Достаньте самі з кишені.
шукайте, шукайте. Що вам доставати з кишені?
Содержима кишень ваша. Дальше.
Зараз багато вуличних злочинів, щоб ви розуміли.
Ні, ну ми не, не розуміємо, просто я ж кажу, головне, щоб руками не
Я предостерігаю, пацани.
Ми нормальні люди, ну.
чіпали. Ну я ж бачу, ну ми ж теж нормально, ну чого ж ви руки розпускаєте?
Ну це дає підстави вважати, що він щось скриває від закона.
Добре, я зрозумів вас.
Так, що тут у нас?
Де?
Верхня кишеня. Е, рюкзачок відкрий.
А це, хлопці, треба вже під протокол.
Не треба.
Не треба?
Ні.
Ну, знаєте, будуть писати, коротше, мені люди, що, коротше, не треба було мені таке робити. Чесно.
Ну, хай пише. О, другий відкрий.
Що знаходиться в чорному?
От, достань.
Ті, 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 руки тільки не засовуйте.
Достаньте там.
Давай рюкзак потримаю.
Тут відкрити?
Да, да. Це що у вас?
Це моє, воно вам треба, це мої лічні речі, документи.
Це документи чи.
Гаманець відкрийте, будь ласка.
Це не гаманець, це посвідчення.
Це в мене це не гаманець. Це мої лічні речі.
Дальше там гаманець відкрийте. Я ж не, я ж не кажу, що це мої речі.
Які? В мене це не гаманець. В мене не гаманець. То, то, не, то не гаманець.
Оце відкрийте, що там у вас.
Нащо вам я маю відкривати?
Я вам кажу, відкрийте, будь ласка, покажіть, що у вас там.
Шановний.
Оце?
Да. Отут ще відкрийте.
Ще тут відкрити. Добре, ще відкрити.
Да уж.
Так, і оцю іще.
Ще яку?
Бачу оцю.
Ще яку? А що ви шукаєте?
За...
Автомати,
Ні, ні, запрещені вещества, щось таке.
Все шукаю.
автомати, гроші. Гроші можна шукати.
Все, щасливо.
Гарного дня.
Та які вже тут гарний. На.
Уже, блядь, більше не, нема куди нахуй гарно дивитися, блядь.
Ну.
Я хуй три рази мамі, блядь. Що це таке нахуй? Виключай.